Rockstar завжди вражала своїх прихильників величезною кількістю прихованих деталей та великодок у своїх іграх. І серія Grand Theft Auto беззаперечно вищий пункт цієї майстерності. Ця гра спокусила багатьох геймерів настільки, що вони вирішили досліджувати кожний куточок та вивчати кожний секрет. Це призвело до появи безлічі відеороликів на YouTube, присвячених секретам та деталям гри. І сьогодні ми продовжуємо вивчати айсберг GTA San Andreas. Якщо ви ще не бачили попередню частину, обов'язково зробіть це, посилання можна знайти у описі. У цьому відео на вас чекає розкриття таємничого культу Епсилон, який дуже часто з'являється в іграх серії, дослідження теми з паранормальними дзеркалами та, звісно ж, ми дамо відповідь на питання, чи дійсно в штаті Сан Андреас мешкає всім нам добре знайома Чупакабра, а також багато іншого. З вами канал GameWiz. Дякуємо за підтримку нашим патронам та спонсорам, без допомоги яких відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Долучайтесь і ви до їх числа, всі посилання у описі. Ми ж, у свою чергу, половину зібраних коштів відправляємо на потреби Збройних сил. Вся звітність у спільноті. Містер Тренчкот. Граючи в Сан Андреас, ви повинні були б помітити, що в грі багато NPC мають однакові моделі, але деякі з них є особливими. Наприклад, містер Тренчкот. Це білий чоловік, трохи нижчий за Сіджея, вдягнений у довгий чорний плащ і чорний ковбойський капелюх з хусткою. Він вважає, що його викрали іншопланетяни. Також, якщо за ним довго спостерігати, він може почати нападати на головного героя. Ну, тут два варіанти. Або це просто якийсь хворий, або він знає те, чого не знаємо ми. Пекельні собаки. Пекельні собаки – це невідомі істоти, які, як повідомляється, блукають сільською місцевістю. Їх описують як великих темних тварин, схожих на собак. Розмір приблизно вдвічі менший від гравця, мають мускулисту статуру, схожу на боксерську. Хутро чисто чорне, а очі істоти яскраво червоні, тому його важко бачити вночі. У звітах гравців стверджується, що невловимого звіра неможливо вбити, оскільки він рухається надзвичайно швидко, та намагається триматися поза полем зору гравця, перш ніж його вбивати. Місце, де найчастіше бачили пекельних собак, це задній двір будинку Райдера. Гравці дійшли до висновку, що це міг бути простий пес, який їв траву, яку вирощував Райдер, і через це оскаженів. Проте цей міф розбили досить швидко. Скоріше за все, пекельний пес – це лопата, яка виглядає з заднього подвір'я. Ангел на горі Чиліад. Гравці кажуть, якщо піднятись на вершину гори Чиліад, інколи можна побачити справжнього янгола. Його описують як маленьку опромінену хмару. Та багато людей вважають, що це може бути просто хмара, Або модифікація через надзвичайну рідкість цього явища. Серцевий напад. На початку гри, коли нас знайомили зі всіма механіками, було наголошено, якщо багато їсти, то в Karl може статися серцевий напад. Згодом почали з'являтися чутки, що це дійсно так. Проте, порившись у файлах гри, механізму цього процесу знайдено не було. Швидше за все, фейки поширились через смерть від голоду. Шкода, а була б доволі реалістична механіка. Рослини в небі. І знову повертаємось до нашого улюбленого регіону Back of Beyond. Піднявшись на значну відстань, можна побачити, як трава левітує в повітрі. І через містичність цього регіону гравці одразу подумали, що щось тут не так. Ну, я думаю, зрозуміло, що це просто черговий баг, який приліпили до містики. Демони. Чутки про демонів у GTA San Andreas виникли незабаром після випуску гри. Багато повідомлень на форумах в інтернеті показали широкий спектр дивних текстур, знайдених по всьому штату Сан Андреас. Деякі з найбільш помітних текстур включають сатанинське обличчя, знайдене в притулку в місті Блубері, і дивне дитяче обличчя, знайдене на даху однієї будівлі в Лос-Сантосі. Якщо гравець підійде ближче до сховища Блубері, то можна побачити обличчя, яке виглядає як сатанинське. В одній з квартир цього ж будинку також висить поліцейська попереджувальна стрічка, яка свідчить про те, що там скоєно злочин. Багато гравців стверджують, що злочин був свого роду демонічним жертвопринесенням. Звісно, покликання на них є, проте самих демонів у грі не існує. Пекельний дім. Це напівзруйнована будівля, яка розташована у Монтгомері, округ Ред. Можна з впевненістю сказати, що нещодавно тут відбулася пожежа. Оскільки це місце ніде не згадується в сюжеті, гравці його прив'язали до демонів. Проте, окрім дивних чуток, цей будинок не має нічого спільного з потойбічним світом. Натомість є інша теорія. Пекельний дім може базуватися на реальній пожежі у квартирі в Монтгомері, штат Алабама, у 1992 році, посилаючись на назву міста та дію гри в цьому ж році. Церква Сатани. Церква Сатани знаходиться в невеличкому містечку Бейсайд. І таку назву гравці дали їй не просто так. Навколо церкви можна помітити кілька фігур, які мають очевидний сатанинський характер. На вітражі можна побачити широко відомий портрет Люцифера, а найбільшим доказом стало дивне освітлення. Вдень у церкві темно, але близько опівночі церква стає дуже світлою. Звісно, це може бути просто баг, а може й дещо більше. Немезіс. І знову Resident Evil. Тепер гравці у грі нібито знайшли Немезіса, того самого, що ганявся за головними героями в Resident Evil. Гравці кажуть, що його можна знайти в лабораторії Зомботех, і він, як не дивно, буде ганятись за Karl. На жаль, щодо цього жодних доказів не існує. Це просто модифікація. Ковбой-вбивця. Цей міф стосується конкретного NPC, знайденого у грі. Цей чоловік вдягнений у ковбойський капелюх, червоно-синю сорочку та джинси. За словами гравців, він з'являється вночі в туманну погоду в сільській місцевості та намагається вбити головного героя без будь-якої причини.
Зброя при ньому може бути будь-яка. На Ютубі є багато відео на цю тему, проте чи вірити їм – це вже ваша справа. BioWell – це невеликий колодязь, оточений кількома комерційними підприємствами, зокрема букмекерською точкою Inside Track і меморіальною лікарнею Кріппен. BioWell оточує захисна металева огорожа, і на ній розміщені різні таблички з надписом «Біовідходи». Вважається, що BioWell пов'язаний з сусіднім бізнесом Bioengineering, і через це бізнес може незаконно скидати свої біологічно небезпечні відходи прямо в колодязь. Присутність BioWell у грі може бути натхненна психологічним фільмом жахів The Ring, у якому дівчина на ім'я Самара виходила з колодязя і намагалася вбити головного героя. Проте це тільки чутки. Чупакабра. Так, пам'ятаєте ті мирні часи, коли в новинах не було що показувати і придумували різні сенсації? Як тепер пам'ятаю ці заголовки: «Повернення чупакабри, на Прикарпатті невідомий звір знову повбивав кролів».
Гусеня.
Чупакабра, це не лис, кролів забирало, ну як, воно не забрало, побило.
У селі Шманьківчики на емоціях провели операцію перехоплення чупакабри і тому подібне.
Є гусеня.
Монтіровку по голові. В клітці.
Ви що? А не шкода було?
Чого, як воно такі капості робить, чого шкода?
Проте щось ми відволіклись. У грі чупакабра має такий вигляд. Велика собака, яка зазвичай сіра і без шерста, може атакувати гравця. Але доказів в нас немає, отже це, скоріше за все, просто мод. Ведмідь. Як такого ведмедя у грі немає, тільки можна знайти фігури, які схожі на нього. Проте існують чутки, що ведмідь повинен був бути і навіть був, проте тільки в бета-версії. До релізу його не змогли привести до ладу. А шкода. Таємниця Блубері. Є в грі на перший погляд просте невеличке місто Блубері. Проте, якщо вночі побродити цим містом, можна побачити, як його оповило блакитне світіння. Світиться абсолютно все. Зокрема, маленька покинута АЗС, фермерські сараї, автовокзал в центрі міста, велика скеля та інше. Доволі символічною є і назва цього місця, що в буквальному перекладі означає «синя ягода». Також дивними є координати, вони тут нульові. Можливо, це збіг, а можливо, щось більше. Достеменно невідомо до цього часу, як все працює і до чого ця блакитність. Звісно, це може бути просто баг, проте, думаю, ви погодитесь, що для простого багу тут масштаб занадто великий. Звичайний Том. Так називається гейзер, розташований у центрі округу Боун поблизу Великого Вуха та зони 69, і, ймовірно, є місцевою туристичною пам'яткою. Швидше за все, цей гейзер є покликанням на відомий гейзер Old Faithful у Єллоустоунському національному парку у Вайомінгу. Крім, як завжди, божевільних теорій фанатів, тут немає про що говорити, тож йдемо далі. Дивні дзеркала.
Дзеркала в цій грі мають дуже цікаву властивість. Якщо запустити в дзеркало снаряд з РПГ, воно просто зникне, і жодного пошкодження головний герой не отримає. Це саме стосується і іншої зброї, яка за собою залишає вибух. Тож, якщо добре придивитися в дзеркало, можна побачити ігрові автомати і навіть NPC. Загалом пояснення всьому цьому доволі просте, проте доволі цікаве. Всі інтер'єри будівель Сан Андреас розташовані в окремому всесвіті, а дзеркала – це як входи і виходи туди. Наприклад, за допомогою моду ти можеш потрапити туди в тату-салон, а вийти в Karl вдома через дзеркало. Зелений туман. Деякі гравці кажуть, що одним з найбільш рідкісних явищ у грі є зелений туман. Побачити його можна в сільській місцевості, на озерах та річках в нічну пору. За чутками, причина цього – хімічні викиди з заводів. Проте, щоб його побачити, в налаштування гри потрібно поставити роздільну здатність з глибиною кольору 16 біт. Це графічне налаштування зменшує загальну кількість кольорів на текстурах гри, щоб покращити продуктивність. І як побічний ефект, блакитно-білий колір, який використовується для туману, стає яскраво-зеленим. Чорні точки. Цей міф розповідає нам про якісь маленькі чорні крапки або смуги, які вночі падають з неба на дуже великій швидкості навколо Сан Андреаса. Щоб їх помітити, треба стояти на місці і добре напружувати очі. Найкраще побачити ці точки можна на світанку між третьою та п'ятою, коли їхній чорний колір контрастуватиме з нейтральним небом. Цікаво, що навіть до наших днів невідомо точно, що це може бути. Звісно, багато гравців, як завжди, приплітають це до НЛО. Та це може бути всього лише системний збій. Небесні двері. Якщо за допомогою моду піднятися на дуже велику висоту і робити це або над будинком Karl, або над фортом Карсон, можна зустріти жовтий маркер. Якщо до нього наблизитись, можна потрапити у будинки з різноманітним інтер'єром. Всередині одного з будинків гравець може підібрати випадкову техніку та електроніку, як от телевізори, мікрохвильові печі та радіоприймачі. Всередині іншого будинку є NPC, який завжди буде з'являтися в одній з кімнат і намагатиметься вбити головного героя. Всередині наступного з інтер'єрів є задана точка появи для скейтборду. Це єдине місце для появи скейтбордів у грі. Якщо гравець візьме його в руки, він буде використовувати його як зброю і буде орудувати ним подібно до ножа. Думаю, всім зрозуміло, що ці місця були зроблені для тестування предметів, а прибрати точки входу для них, ймовірно, забули. Back of Beyond Teleport. Для розгляду наступного міфу нам доведеться знову повернутися у Back of Beyond. Згідно з міфом, якщо на достатній швидкості поїхати у скелю, гравець може опинитись в рандомному місці на мапі. І якщо подивитись на дане відео з Ютубу, це дійсно правда. Невідомо, чи розробники просто забули додати тут текстурі фізичності або навмисно зробили її такою. Але у тому, що ми телепортуємося після падіння туди на поверхню, немає нічого дивного.
У грі працює скрипт, який телепортує тебе на поверхню, коли ти падаєш за текстури. The Unknown Guy. Unknown Guy, або невідомий хлопець – один з пішоходів, який дуже рідко зустрічається. Це афроамериканець середнього зросту, вдягнений у штани, кросівки та джинсову куртку з капюшоном. Найцікавіше, що можна про нього сказати, те, що у файлах гри його ім'я записане як Mail 01. І можна сказати, що це один з перших, якщо взагалі не перший NPC, якого створили розробники. Планета X. У радіошоу Area 53 розповідають про нещодавно відкриту планету, але не згадують жодних подробиць, тільки що називають її планетою X. Ці дивні розмови змусили гравців задуматись про існування такої планети в грі. Можливо, ця планета заснована на Еріді, карликовій планеті, яку вперше побачили у 2003 році, а офіційно відкрили у 2005. Культ Епсилон. Ось ми і підійшли до культу Епсилон, до культу, до якого майже завжди приплітають будь-який міф. Проте давайте детальніше. Культ утворився приблизно в 1984 році. У культу Епсилон є свій веб-сайт, який був створений під час піар-кампанії GTA San Andreas. Тепер же він не функціонує. На сайті була інструкція, як вступити до культу. В розділі Join Now розташований наступний текст. Приєднуйтесь до нас у щось особливе і станьте одним з дітей Крафа. Мандруйте протягом світанку через перевал, зображений в наших брошурах. Знайдіть червону вантажівку з вм'ятиною на правому крилі. Підніміть ліву руку і промовте слова: «Візьміть мене до мого батька, батька, брата, дядька, Кіфлом». Ми зробимо все інше, оскільки ми всі знаємо, що Кіфлом і є Крант, хвала їм обом. Потрібно бути з зав'язаними очима. Багато хто вважає, що це лише частина інструкції. Друга частина криється в 12 фактах культу Епсилон, 12 основних фактів програми Епсилон, які розташовані в розділі сайту Кіфлом. Це 12 заповідей культу, на яких ґрунтується вся їхня релігія. Ось деякі з них. Світу 157 років від народження. Динозаврів не існувало, це брехня, в яку люди вірять через свою слабкість. Прибульці існують і є на землі. Якщо у вас є родима пляма, то ви, можливо, походите від Крафа, відомого імператора четвертої парадигми. Дерева розмовляють, але їх чують лише деякі люди. Повністю із цими заповідями можете ознайомитися на скріншоті. Вище згадується ім'я Кріс Формаж. З контексту можна зрозуміти, що він є лідером культу. Зустріти його в грі ми не зможемо, проте є запис з радіостанції, де у своєму інтерв'ю Фомаш заявив, що Епсилон є не культом, а співдружністю дорослих однодумців, які віддають гроші в обмін на прощення гріхів. Наприкінці інтерв'ю Формажа називають самопроголошеним божеством, що спилося. Наступне ім'я, яке згадується в заповідях – Краф. Це, так би мовити, божество, якому поклоняються всі члени культу. І, звісно, побачити його ми теж не матимемо змоги. Повернімося до сайту. У розділі Testimonials є відгуки учасників культу, ось їхній переклад.
Унікальна американська релігія. Дорого, безладно і абсолютно безглуздо. Тракт Епсилон допоміг мені відмовитися від героїну. Джес Торрент. Кіфлом змінив моє життя. У мене була добре оплачувана робота, сім'я та хороші перспективи. Зараз я знайшов реальний сенс носіння світло-блакитного одягу та проголошення моєї справжньої релігії кіфлом. Джонас Акерман, Блубері, Сан Андреас. Що ж, напевно, про культ розказали все. Більше про Епсилон розповідається в п'ятій частині серії, проте вже якось іншим разом. Апокаліпсис. У світі GTA San Andreas вирує теорія, що в майбутньому неминуче розпочнеться апокаліпсис. Пов'язаний він буде з повстанням штучного інтелекту проти людства, і не тільки. І через це людство буде змушено вирушити на планету Ікс. Звісно, хороших доказів щодо правдивості цієї теорії не існує. Все ж така природа айсбергів, багато з них незрозумілі, місцями вони дурні, інколи безглузді. А наше завдання полягає в тому, щоб вам про них цікаво розказати, що й ми стараємося зробити. Дякуємо, що додивились до цього моменту. Відео вийшло доволі насиченим, міфів змогли розібрати чимало. Якщо ж ви хочете і надалі бачити цю рубрику на каналі, проявіть свою активність пальцем догори. Ну і звісно, не забувайте про коментарі та дзвіночок. Ви були на каналі GameWiz, ще побачимось.